В першу чергу це мій край, де я народилася, де я живу, де я виховую своїх дітей. Це особливі люди, які вміють радіти кожній хвилині, які знають цінність життя, вміють любити людей. Навіть до війни завжди відчуваєш гордість, що ти з України, що я українка. І навіть буквально це місяць назад, коли я перетнула кордон, от гордість за Україну, за українців, за свою націю. Я дуже рада, що я все-таки через місяць приїхала в Україну і старалась знайти себе, тому що я розумію, що кожна людина зараз дуже важлива. Хтось плете сітки, хтось готовить для військових, хтось готовить для тероборони, і е, хтось захищає нашу Україну, і кожен важливий е, зараз в теперішній ситуації. І мені хотілося бути е, корисною, мені хотілося бути одною із, із, е, із них, хотілося е, допомагати людям. От я відчувала оцю потребу бути корисною. Для мене двадцять четверте асоціюється, це шість сорок ранку, дзвінок від чоловіка, він на той час був у Києві. І він подзвонив, спитав, чи в мене все добре, тому що в Київ бомблять. Тому я так цей день і ці години запам'ятала дуже добре. Несприйняття ситуації, не віриш, що це відбувається з нами. Віриш і надієшся, що зараз все закінчиться. Я думаю, що в першу хвилину це будуть такі сльози щастя, радості. І, мабуть, далі хочеться обійняти своїх рідних, своїх близьких і подякувати Богу, що це все закінчилося. Хочеться бути на своїй землі, співати українські пісні, жити в прекрасному місті Рівному. Знаєте, ми, українці, сильний народ, але сила наша в єдності. Кожен важливий, але коли ми всі разом, ця сила просто не підвладна ворогові. Тому перемога за нами, тільки так.